Привіт! Тема ефіру – нерухомість. Кожен з нас мріє про нерухомість, але багато хто думає, що це нереально, що це дорого. Так, звичайно, якщо там відкладати гроші, інфляція з'їдає, ну, і роки йдуть, а ти так і не можеш накопичити. Я хочу показати можливість, за допомогою якої ти вкладаєш в реальні активи, які не падають в ціні, і ти зможеш за п'ять років придбати свою нерухомість. Це компанія Stability. Я покажу тобі і розкажу, з чого почати. Мене звати Віктор, я займаюся інвестиціями в нерухомість. Для того, щоб почати накопичення, вам буде потрібно єдиний раз придбати бізнес-пакет під назвою Топ Плюс по ціні на сьогоднішній день півтори тисячі доларів і запустити систему, яка буде працювати на вас. Звичайно, що цієї суми недостатньо, щоб придбати житло. Вам буде потрібно кожного місяця вкладати вісімдесят п'ять доларів, але я думаю, вісімдесят п'ять доларів на сьогоднішній день для, для працюючої людини це невелика сума. Це єдиноразовий похід в супермаркет. Но основне в цьому, що е, цей бізнес-пакет працює на умному накопиченні і за п'ять років з півтори тисячі, вкладаючи вісімдесят п'ять, е, ваш капітал буде тридцять тисяч доларів. Ця сума, я думаю, ну, з такою сумою можливо придбати квартиру в будь-якому місці України. В компанії дев'ять бізнес-пакетів, можна починати з різних сум, є і менше, ніж півтори тисячі доларів, є пакети і десять доларів. Ну, з десятидоларового пакету зрозуміло, що ви квартиру не придбаєте. А півтора тисячі якраз саме оптимальний, і за п'ять років можливо здобути капітал, який, за який ви придбаєте свою квартиру. Так що, якщо цікаво комусь ця тема, в описі відео буде посилання на мій телеграм. Всім добра!